Вітаємо вас, шановні наші глядачі, на каналі Булаточка Інфо в рубриці «Хвилинка довіри». Шановні, як вам український козаче? Мотоблоки Мотор Січ з'явились в компанії Булаточка, і саме сьогодні в хвилинці довіри для нашого підписника ми будемо показувати його українського помічника. Саме цей мотоблок, мотоблок Мотор Січ МБ-9ДЕ, укомплектований оригінальним двигуном від виробника WEIMA. Це дизельний двигун потужністю 9 кінських сил. Як ви бачите, ось так він виглядає, під'єднаний до шасі Мотор Січ. І саме ця комплектація є такою гарною, перевіреною, і саме ці мотоблоки обирають наші підписники. Хочу вам показати, як виглядає мотоблок, його редуктор. Як ви бачите, у мотоблока є вал відбору потужності. Відразу за хвилинкою довіри показую серійний номер. Відразу хочу вам показати, що жовтень 22-го року, як ви бачите, у мотоблока є бортові редуктори, у мотоблока є повноцінний диференціал, він блокуємий, ось так ось блокується. Ось такий руль. Я хочу вам з усіх боків його показати. За хвилинкою довіри показую серійний номер двигуна. Мотоблок у нас заправлений моторними мастилами. Зараз я покажу в двигуні. Ось так аж витікає. І відразу хочу показати масло ось в коробці. Масло в двигуні 10В40. В коробці трансмісійне масло. Ось такий оригінальний щуп. І, як бачите, ось все, масло є. Масло ми перевірили. Ми запустимо мотоблок. Ми на ньому поїздимо, перевіримо, як він працює. Хочу показати, що в комплектації йде і ось такий підручник, як користуватись двигуном, лійка, багато цікавих тут речей. Ну, а саме зараз буде цікаво, як він запускається взимку. Ну, а я нагадую, що мотоблоки Мотор Січ є в наявності, є МБ-9ДЕ, МБ9 з бензиновим двигуном, МБ6Д і МБ-13Е. Ну, а зараз саме цікаве. Перед тим, як запустити мотоблока, українського мотоблока, що ми робимо? Ставимо ось так стоп двигуна. Ми встановили ось такі стопи двигуни. Ставимо по максимуму оберти, і у нас мотоблок з електричним обладнанням. Тепер вмикаю покришку і Ну і в кінці нашого огляду обов'язково для нашого підписника ось такі перчаточки і бонусна карта. Хочу вам сказати, холодно, зимно, дизель WEIMA працює, мотоблок Мотор Січ працює. Ми раді вас бачити на нашому каналі.
Доброго вечора, ми з України.